Привіт, серпневий каталог, серпнева розпаковочка, але сперше хочу подякувати вам, що ви мене дивитеся, що вам це корисно і вам це заходить. І передати привіт Наталочці, яка підписалася до мене нещодавно. Вона з прикордонного села, там дуже важко, поганий зв'язок, вона до мене додзвонилася, вона дивиться мої відео і в Ютубі, і завдяки цим відео люди бачать, що ми розвиваємося, яка продукція у нас є, і також приєднуються до нас, користуються. Хоча це прикордонний, прикордонне село чи селище, все одно потребують дівчата продукції для власного використання, бути красивими, гарними всім хочеться. Наталка, привіт тобі і всім-всім глядачам я передаю великий привіт. Дякую вам, що ви в мене є. А зараз почнемо до невеличкої розпаковочки по каталогу номер сім, це серпень. Так, у мене замовлення таке збірне разом з моєю мамою. Ось така накладна на тисячу чотириста, по, а по каталогу там около двох тисяч було. Два каталожки вересня. Ми зараз з вами з ним швидесенько ознайомимося. Також атмосферний такий каталог. Номер дев'ять. Так, стоп, стоп. Дивіться, яка незадача. Каталог серпень номер сім, а тут номер дев'ять. Ну, ми вирішили виправити. У нас справа в тому, що було март, березень і лютий, і в одному каталозі був каталог номер два, тому так вийшло. Ну, бачите, пропустили восьмий каталог і поставили дев'ятий, що відповідала номер місяця. Так. На бекавері в нас зубна паста відбілююча юнайс. Я не бачу тут, щоб... Ну, картинка згенерована, не бачу, щоб тут була юнайс написана. Але це наш відбілюючий комплекс юнайсовська паста. Вона буде йти по сто дев'ять гривень при замовленні на сто дев'яносто дев'ять гривень з каталогу. Дивіться, тут у нас вже змінилися е, ваш консультант. Тут ми вписуємо свій. Кстати, хто ще не в курсі, то е, сайт GL Group на базі, зараз на базі юнайса. Хто був в юнайсі, ви звернули увагу, що наш сайт юнайсовський вже апгрейдився, вже домен інший, і якщо ви не можете зайти, бо через зміни там можуть ну, настройки в вході змінитися, забутися, там хтось забув пароль, хтось логін. Якщо потрібно відновити, пишіть техпідтримку, дівчата відновлять без проблем. Тобто напишете свій код консультанта, якщо пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то ви звертаєтеся до свого спонсора, мої дівчата, звертайтесь до мене, я вам підкажу, і ми відновимо пароль. Пароль буде присвоєний автоматично, але його можна десь там змінити, якщо є потреба. Можна зберегти те, що є, і е, використовувати. Так, е, ще що.
Ще що здесь у нас G L Group, G L Group. Отже, це вже наш офіційний сайт. Також є за оцим ось рек, пишемо тридцять шість, наприклад, тридцять шість, тридцять п'ять, одинадцять, це мій буде реферальне посилання. У кожного з нас є реферальне посилання, це те посилання, я прикріплю свою рефералку під цим відео, щоб ви бачили. У кожного з нас є реферальне посилання, за яким ми можемо запросити консультантів під себе. Новиночка, бачите, цього каталогу. Показую, як в серпневому, в номер сімому. Тут нема нічого. Раніше в каталогах ще Доктор Клінік і в переході все було сумбурно, перемішано. Помади, духи, миючі засоби, все було. Зараз вже тут все воно духи до духів, догляд за доглядом, там, обличчя до обличчя, догляд за обличчям. А здесь вже є класифікатор. І ви бачите, якщо отак от ви дивитеся каталог, то можна зрозуміти. Наприклад, я думаю, що це зелене, це БАДи там будуть, там це парфумерія. Ну, нужно переглянути конкретніше. А ну-ка. Так, бачите, зелене – це БАДи. Я так ось, щоб бистренько згорну. Там дитяче, жовте, синє – це догляд за волоссям. Цей класифікатор ви можете подивитися ось тут. Це зроблено для зручності, і я вважаю, це дуже зручно. От, наприклад, коли мені консультант задає питання по якомусь продукту, я не з усім каталогом знайома, я не знаю всю продукцію, і мені потрібно відкрити швиденько, знайти. Ось я беру, допустим, догляд за тілом, таке коричневеньке, помаранчевеньке. Відкриваємо, ось він цей догляд за тілом, і я вже тут знаходжу. До речі, до речі, а ну-ка, одразу подивимось. О, апгрейд, бачите, да? Апгрейд. Ха. Наш юнайсовський бальзам вже апгрейджений, ось тут така є штука. Ем, хотіла сказати, у нас замовлення по цьому каталогу, і е, по акції у нас йдуть е, ці гелі, е, наші гелі-пілінги з огірком. Вони йдуть по акції, і тут, бачите, повинно вже бути, ну, кстати, фотка настояща, це не генератор, не штучний інтелект. Global Leader Group, якось тут, да? Але я вже просто відкрила це замовлення, передивилася, у мене ще старе пакування юнайс. Тому, ну, я взагалі хотіла взяти і показати вам, що у нас вже воно під G L, але поки що юнайс. Ну, з каталогом ви зрозуміли, зараз ми його переглянемо.
Я вибачаю.
Щось я відволікаюся, дитина на балконі тут роблю свої справи, а маленький спить у мене на кроваті, і глянула на нього. Так, отже, дивимося, дивимося з кінця. Тут у нас БАДи. Дивіться, о, ой, ти ж, смотрите, яка прелість. Вони, до речі, вже, май-, здається, доступні ці БАДи G-Woman, G-Man, вже під брендом G L. М, магній, магній, треба, треба срочно купляти, дівчата. Наш магній. Подожди, омега? А, омега? Ні, нема. Тобто ресвератрол і магній вже є, а омеги нашої і вітаміна Д поки що нема. Ну, добре, від того добре, бо магній потрібен. Так, що ми ще тут бачимо? БАДи G L Group, БАДи е, польські. Так, що це таке? Це якась льодяники для горла чи що?
Ну, якісь льодяники, так. Дієтична добавка для підтримки імунітету. Ось така у нас є добавка. Бачите, з різними смаками. Я знаю, що зараз йде посилка, посилка, неправильно сказала, поставка з Туреччини загружається чи загрузилася. І там будуть самі БАДи. Так, Magic Drop. Magic Drop, не знаю, як, чому це так зробили, нібито тут, бачите, етикетка наліплена зверху, <laughs> можливо, через те, що він апгрейджений теж, вже G L. Так, е, треба мені також його замовити, я його дуже обожнюю. І от вірите, не вірите, краще, ніж з Magic, я ще не пробувала. Краще за цього продукту. І я дуже задоволена, що ці продукти, наші хіти, наші хіти, вони здаються ось ці ось навіть три, ще б трояндову водичку, ще б мила кухонні. Поверніть, будь ласка, на мило кухонні з кавою, з зеленим чаєм, з гранатом і апельсином, хоча б з зеленим чаєм, так? От, е, я, ну, це просто хіти, ті, які незамінні. Отже, сірі сторінки – це побутова хімія. Так, дитячі, дитячі. Тут у нас йдуть дитячі продукти, жовті, сині, е, догляд за волоссям. Дуже класні фарби. Кажуть, оці ось безаміачні, вони чудово зафарбовують сивину, е, рекомендують їх сто відсотків. О, б'юті ціна сто сорок дев'ять гривень, дівчата, кому підходить колір. Я думаю, що скоро нам надають, нададуть палітру, пофоткають коробки, ну, запрос був такий, і, і можливо, будуть розширятися палітра, тому що вона скудненька. Особливо я, особисто я користувалася вже ось цим номером, це у нас світло-коричневим, це аміачна фарба, і також вона по б'юті ціні, треба брати. От, і колір відповідає коробці. От у мене десь вона є, зараз я візьму, покажу. Ось так вона виглядає. І ось приблизно такий у мене колір і получився. Хоча у мене темніше волосся було ізначально, бо я фарбувалася попелясто-коричневим, господі, вже забула, візажем, да? Але зараз ось така фарбочка. Я її також рекомендую, мені дуже сподобалось, як вона зафарбовує і нема чорноти. Це у нас шампунь для блондинок, ті, хто так, нейтралізатор е, жовтого, знаєте, тут такий жовтизни, можна помити шампуньком цим. Якась б'юті ціна на спрей для фіксації, мус для укладки, бачите, да? Хто користується таким. Так, багато б'юті цін. Ось термозахист, будь ласка. Взагалі, дуже класні всі шампуні, всі засоби для волосся мені подобаються. Віон особливо класні шампуні, користувалася, рекомендую, але, на жаль, здається, їх зараз немає в наявності. Я думаю, що до вересня повинні вони вже бути. Також серія G L, оці шампуні, зарекомендували себе класно і у них ціна якість, реально. Так, тут у нас догляд за тілом пішов. Давай так от огортати будемо. Оце рекомендую однозначно. Я спробувала, мені вона зайшла. І, е, дівчат, рекомендую. Класний гель. Навіть, мені навіть краще, ніж турецький наш був юнайсовський. Так, ага, ще що рекомендую, це рекомендую.
Купляла, ще не пробувала. Ну, не, чесно, мені не дуже подобається ця картинка, бо тут такі не настоящі, не настоящі фото, ну так нереалістично дивиться. Оцей ШІ, я не знаю, його везде тулять, цей штучний інтелект. Може, це і модно, але це мені не дуже красиво, якщо чесно. Я подобається все так натуральне більш, натуральне. Так, дезіки. Бачите, скільки різних там дезіків, але чи є вони в наявності, також питання. Ну, повинні бути, якщо стільки понаписувано. Правильно? Муси для тіла. Це в нас догляд за тілом, правильно йде? Угу. Чоловіч... Ні, що це? Блакитне, давайте блакитне. Догляд за обличчям. Блакитне – це догляд за обличчям. Що можу тут рекомендувати? Та все рекомендую, пробуйте, кому щось підійшло. Ось, дивіться, наприклад, мені не зайшов, до прикладу, це сиворотка від темних кіл під очима. Не знаю, як вона справляється з темними колами, але мені не, подоб... не подобається формат цей з кулькою, він по типу повинен акуратно там розглажувати, чи що, масаж якийсь робити, чи не знаю. Ну, мені не подобається, як гель розподіляється. Я його трошечки використала, віддала мамі. Думаю, вона користується. Я користуюсь просроченим вже е, е, цим під очі з муцином равлика, але мені він дуже подобається, чесно. Так, це що? Ось такі ось є серії. Ну, це нужно вчитуватися, ес пі еф, бачите. Вчитуватися, вибирати. Рекомендую однозначно всі сиворотки, що є, але я користуюся зараз гіалуронкою, самі замовила. Нужно, та все треба замовляти і чергувати насправді, я так вважаю. Замовила масочку на пробу, рекомендують, кажуть, класно. Пінки для вмивання. Ці класні, ці, мабуть, також класні, вже, вже пробували. Я ще не пробувала, в мене ще черга не дійшла, зараз я показую, як вона виглядає. Ось таку я собі залишила, інші віддала дівчатам. До речі, треба провести розіграш. Дівчата, чого мені не нагадуєте? Хто не знає, я проводжу розіграш серед активних учасників. Наприклад, зараз у нас закінчився е, липень, і серед липневих учасників треба провести розіграш обов'язково. Ось така у мене Лорентіс з чимось. Якби я знала з чим. Корінь солодкий, корінь солодкий. Знаєте, що погано, що немає опису. Для чого, від чого. В попередньому каталозі було дуже краще розписано, здається. Ну, ось така щіточка, типу видавлюємо, тут пінка з'являється. Зараз покажу. І цією щіточкою можна вазюкати по обличчю. Накачаємо зараз. О, пішла, бачите, ось така ось піночка. Пішла. Пахне. <laughs> Ну, і прикриємо, нехай. Треба... А, ладно, хай лежить. Так, перейдемо далі. Парфумерія у нас таким ось бусковим, чи що, парфумерія пішла. Я в парфумерії не знаток, але Vexus рекомендую, мені сподобалося, чесно. Це якісь акційні пропозиції, чи ж так, парфуми і декоративна косметика далі йде. То я виглядаю, вибачаю, що дергаю телефоном, де гляжу на малыша. Мені сподобалися ці серветочки для зняття макіяжу. Щодо цих міцелярок, хоч Елоренті, але відгуки я не чула гарні, якщо чесно.
Помади, помади. Показую. Кое-що зараз вам показую. Де він? Де вони є? Де ті помади, що ми... Ось, да? Да. Ось. Ні, це Гізен, а нам надо Гізен чи що? Ні, нам нужны інші помади. Габріні. Нам треба помади Габріні, Габріні. Олівці. Ось вони, Габріні. Так, я собі взяла, хто дивився, пам'ятаєте, дванадцятий, вісімнадцятий відтінок, він такий сіруватенький для мене. У мене більш теплий підтін кожи, і воно тіряється, ну не дуже гарно. Ось дванадцятий. Класний. Тут мені не подобається, як зроблена, не зрозуміло відтінки. Питайте у своїх консуль... у своїх спонсорів, питайте свотчі. Там добре все видно, класна річ. Мені подобаються помади по консистенції, вони відрізняються від інших матових рідких помад, тим, що вони такі масні. Ви знаєте, як наносиш на губи, як вона така от стелиться дуже гарно, немає тих сухості, тріщинок, нема на губах. Жив, як живильна, знаєте, але вона підсихає і все одно вона не змивається. Ну, класно. Помада із матових рідких помад — це номер один по моїм відчуттям. Я користувалася і е, Claroline, і юнайс Divine, Claroline то вообще, конечно. Так, туші. У мене, у мене туш Габріні. Ось така у мене туш, я собі таку взяла. Класно профарбовує такі мега чорні з першого, е, як сказати, з першого прокрашування вії, але дуже товста така щітка, доволі така товста, до неї треба звикнути. До неї треба звикнути, бо навіть, навіть не бачу ту вію, коли <laughs> перемальовую її. Але всі туші Габріні також дівчата позитивні відгуки казали. Так, стартовий набір. Для кого ці стартові набори? Це для новачків, які зареєструвалися ось тільки що, або і зробили замовлення. Так, ну, зареєструвалися люди і з першим замовленням мають право обрати один з стартових наборів. Вони зараз йдуть в другому кроці як акція, наскільки я розумію. І юнайсівці, я ж нагадую, що ми також є новачками. Якщо ви ще не зробили замовлення в липні місяці, а ось в серпні ви робите замовлення, ви також є новачком. І якщо ви не зробите в серпні, а в вересні робите замовлення, ви також є новачком. Які привілеї у новачка? Показую. Ось у нас є такий чотири кроки. Перший крок, другий крок, третій крок, четвертий крок. Це чотири місяці. Зараз другий крок замінено там на дезік натуральний. Тобто програма новачка, безкоштовна доставка на всі замовлення і тридцять відсотків знижки на всі замовлення. І ось така ось можливість придбати стартовий набір. Фух, <laughs> з цим ми розібралися, давайте перейдемо тепер до замовлення. Зараз ми відкриємо каталог цей. Заболталась я тут з вами, да? Вже, мабуть, наскучила. Ой, господи, ну нехай лежить. Так, відкриваємо каталог, і з перших сторінок тут йде така типа, типа розпродаж акційний.
Покупаємо ми якийсь продукт, і другий продукт іде на другому кроці в акціях. На другому кроці, дівчат, зверніть увагу, не одразу два ми пишемо в основне замовлення, а ось взяли, допустимо, цей ось тонік, чи що не так, тонік, да, для обличчя з чайним деревом. І другий ми вже беремо, не обов'язково однакові, а там на вибір. Можна, дивіться, можна зробити так. Набрати масочок в основне замовлення, і у вас все одно буде, допустимо, ви взяли три маски, і вам буде доступно три продукта з додатковою знижкою двадцять відсотків. І ви можете взяти отак от три тоні, два тоніка і ось таку маску. Це маска глиняна, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю. Вона також по цій акції йде. Ось така маска. Туреччина. Доктор Клінік, це ще залишки, які вже вивозяться з каталогу. Не покажу вам, бо вона зафольгована. А це замовлення. Так, ну, отже, ви зрозуміли, так, як робити замовлення? Тут таких ще масочок повно. Ось така масочка є. Це літова, це літова, три штуки. Це літові маски, це маски anti-aging, тут є з пробіотиком маски, якусь я собі лишу, якусь мамі відправлю, і з чайним деревом. І ще тут в замовленні є отакий ось Дезік Woman Rexol Anti-Stale, ну, в общем, ну, Дезік. І взяла, як я собі і казала, вже взяла ось таку Dermavia з гіалуроновою кислотою. Ну, на цьому замовленні моє все. Більше балакали по каталогу, ніж по замовленню. Якщо ви хочете зареєструватися, посилання скидаю під відео, тобто реферальне посилання. Якщо у вас не виходить, пишіть мені в особисті за номером телефону, який також вказано під відео. Також додавайтеся до мене в інстаграм, друзі, і будемо дружити. На цьому все. Пока-пока.